Три під стіною. Гранату.
35 днів оборони Торецька.
Це одна з таких будівель, це не багатоповерхова будівля, а це двоповерхова будівля на три під'їзди.
Так називається документальний фільм про військових об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», які мужньо вистояли та втримали свої позиції під натиском ворога.
І я просто, скажімо, вирішив зайти на цю позицію.
Українським захисникам довелося протистояти 132-й мотострілецькій бригаді Російської Федерації. Вони розповідають, серед окупантів були як новоприбулі, так і ті, хто ще з часів АТО не полишає українські території.
У них тактика така: група йде, в групі один старший бувалий, який вже неодноразово був в бою, який повністю орієнтується на місцевості, повністю розуміє, що він, де він, яка його задача, і до нього прикріпляють просто м'ясних типів, які виконують задачу масовки, ну там просто йти і якби стріляти, закріплятися.
Оборона, про яку йдеться в документальному фільмі, розпочалася на початку 2025 року. Бійцям «Люті» довелося опинитися з окупантами в одній будівлі лише в сусідніх приміщеннях. Попри постійний вогонь і складні умови, вони змогли перехитрити ворога та не дали змоги захопити їх.
Только движение твое резкое, я сразу стреляю.
Нет, я ничего не сделал.
Запобіжник снят.
Я ничего не сделал, я 100% говорю.
Ты русский или кто ты? Кто ты такой?
Быстрее снимай.
Мне вот просто дышать плохо.
Хорошо. Снимай.
Снимай, снимай. Вони за ніч проробили діру, блядь. У мене бій в підвалі. Взяли одного полоненого, блядь. Один 300 десь відліз. Вони тупо со щелей, сука, лізуть, як таракани, блядь. Один полонений у нас, блядь.
Кінострічку, засновану на реальних подіях, презентувало Головне управління Національної поліції у Тернопільській області.
На закриту презентацію документального фільму журналіста Юрія Бутусова «35 бійців об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють».
Об'єднану штурмову бригаду «Лють», до складу якої увійшли правоохоронці з різних куточків України, створили у 2023 році. Відтоді підрозділ тримає оборону на Донецькому, Харківському та інших напрямках.
Стрілецьких, в тому числі наш стрілецький, НП Тернопільської області, корди, хижаки.
У цьому фільмі показали фронт саме Торецька, що на Донеччині.
Для мене це не фільм, а життєва історія просто. Це життєва історія того процесу, який зараз відбувається в нашій державі. Війна, вона не має, вона безжальна, вона страшна, але на захисті країни зараз стоїть багато підрозділів поліції, які не менш боєздатно і ефективно захищають нашу країну, як і інші сили оборони.
Я думаю, що такі фільми, вони дадуть можливість нам на короткий період часу пережити ті миттєвості, які переживали наші колеги, наші побратими. Це тільки маленький епізод тієї ж страшної, несправедливої, жахливої війни.
Документальний фільм про відвагу та незламність українських лютівців «35 днів оборони Торецька» можна переглянути на ютуб-каналі українського журналіста Юрія Бутусова.